Я вам бажаю, медійникам, бо тут зібралися саме такі, бути чесним, бути правдивим, бути допитливим, не зупинятися ніколи в своєму інтелектуальному розвитку, бо тоді ви вмітимете робити ту аналітику, яку потребує наше суспільство. Ви вмітимете доносити інформацію так, щоб пересічний громадянин не говорив: я вже нічого не дивлюся і не читаю, бо правди там хто зна де добути. Ви молоде покоління, яке повинно по-іншому змінити ставлення суспільства до журналістської праці, до рекламної праці.
Я хочу згадати, як майже чотири роки тому ми всі стояли отам на крилечку і чекали, коли пані Інга вийде і скаже: у кого сто вісімдесят балів, заходьте. Я дуже рада, що потрапила сюди. Я дуже рада, що ви всі сюди потрапили, що ви, ми всі отримали якісну освіту, ми отримали нові знайомства. І я вдячна нашим захисникам та захисницям, тому малесеньке нагадування вам після цієї церемонії задонатити на, на перший перевірений збір, тому що це наше майбутнє.
Ну, насамперед, я вважаю, щоб отримати диплом з відзнакою, ну, це праця, це велика праця, тому що, ну, не можна отримати відзнаку, просто прийшов, отримав і все. І я думаю, що дуже важливо горіти тим, що ми робимо.
Я б порадила б одну таку важливу річ – використовувати будь-яку можливість. Тобто, якщо щось пропонують, це конференція, якесь завдання, якась, не знаю, ще щось, тобто будь-що, що вам пропонують викладачі, хапайте цю можливість.
Лайфхак. Для того, щоб отримати диплом з відзнакою, потрібно вступити на спеціальність мрії у Грінченка і навчатися в своє задоволення.